Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Didi Life. Сьогодні, в цей сонячний день, ми їдемо в місто сиру, свічок і кераміки Гауда, Нідерланди.
You came out of nowhere the first time.
Типове нідерландське місто із старовинними будинками і каналами. Розташоване біля річок Ейсел і Гауве за 20 хвилин їзди від Роттердаму, Гааги і Утрехту. Гауда – муніципалітет, розташований у провінції Південна Голландія. Населення приблизно 75 тисяч людей. Гауда офіційно отримала статус міста у 1272 році. Зараз вуличками міста ми крокуємо до центральної площі. У середні віки поселення на місці сучасного міста було засновано сімейством Ван дер Гауде, що збудувало укріплений замок на березі річки Гауве. Якраз від цієї назви річки пішло сімейне прізвище. Спочатку це були досить дикі болота. До 1225 року був прокопаний канал, завдяки якому гирло Гауве перетворилося на гавань.
Maybe I never knew what I really wanted, but looking back, I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense, no, nothing makes sense anymore.
Великі пожежі 14-15 століття двічі знищували місто. 4 рази протягом 100 років Гауду спустошувала чума, і тому до 16 століття в місті були економічні проблеми. І на превеликий жаль, до 19 століття Гауда була одним із найбідніших міст країни.
Maybe I could have seen it all coming, that I wouldn't grow wiser for each Day. Am I the only one lost in translation? Where nothing makes sense anymore.
В кінці середніх віків слово «гаудець» і «жебрак» стали синонімами.
Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense, no, nothing makes sense anymore. Teach me how to fall, fall into the
Ось ми і підійшли до центральної площі міста. Сьогодні субота, і ми бачимо міський блошиний ринок Монмарт. Перед нашими очима неймовірно гарний будинок Сіті Холл, урядова будівля.
Sense anymore.
Ринок сиру та ремісничих виробів проходить у місті щочетверга з квітня по серпень. Крім сиру у Гауді виробляють свічки і кераміку.
It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere. Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around. There's just so many things I wanna say, but now I'm breaking up inside.
You're on a mission now.
Будинок, який ми зараз побачимо, Гауда CheeseMarket, вагова будівля.
I know you can't get out, but our time is running out.
Перша згадка про сир Гауда датується 1184 рік, що робить його одним із найстаріших зареєстрованих сирів у світі, які виробляються і сьогодні.
Bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you.
У голландській культурі сироваріння традиційно було обов'язком жінки, а дружини фермерів передавали свої навички виготовлення сиру своїм донькам.
Bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere. I know you can't get out, but our time is running out. Ooh, bye bye love, you don't know. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you.
І якщо в Лейдені ми стрималися від закупів, то ринок Гауда нас захопив. Любі глядачі, як ви знаєте, у кожному нашому відео є церква. І коли ми планували подорож до Гауди, не думали робити великий акцент знову ж таки на церквах. І це було великою нашою помилкою. Церква святого Іоанна вразила нас на 100%. Ви тільки подивіться на ці будиночки поряд. А тепер, любі глядачі, запрошуємо вас зазирнути у казку. Церква святого Іоанна була реставрована в 1714 році в готичному стилі. Відома особливо своїми вітражами, завдяки яким вона була занесена до списку 100 найкращих голландських пам'яток. Церква присвячена Іоанну Хрестителю, покровителю Гауди, і була побудована протягом 15-16 століть. У 1552 році велика частина костелу згоріла, включно з архівом.
Під час реформації не була пошкоджена, оскільки батьки міста виступили на боці правлячого короля Іспанії Філіпа II, а не голландського графа Вільгельма Оранського. Але після перемоги у 1572 році Гауда перейшла до старих правителей. Територія церкви дуже велика. Згодом церква із римо-католицької перейшла до протестантської реформованої віри, яка існує і зараз. Раніше на вікнах були зображені сцени із Біблії. Протестантські ж вікна зображують облогу Лейдена і інші бойові дії. У 1939 році вітражі було знято в очікуванні війни з Німеччиною. Пізніше, під час війни у 44-му році 2800 людей перебували всередині церкви, ховались. Сьогодні на території церкви йде ярмарок, і ми можемо з вами його побачити. Любі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і наша творчість, відправляйте друзям, щоб якомога більше людей могли побачити. Зараз ми бачимо ворота Лазаря. Двір і сама церква святого Іоанна вражають своєю історичною красою.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete.
Любі глядачі, дякую, що були з нами.
Do you know how much I love you?
Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.
I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can
Вітаємо, шановні глядачі! Ви на каналі Didi Life. Сьогодні ми їдемо з вами в старовинне, розвинене портове місто Алкмар, Нідерланди.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed.
Алкмар – муніципалітет і місто в провінції Північна Голландія.
You know.
Населення приблизно 112 тисяч людей. Перша згадка про місто у X столітті. Статус міста Алкмар отримав у 1254 році.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers?
Сьогодні навігатор привіз нас безпосередньо до церкви.
What's it like to be the one that he comes to when he wants some dancing?
Церква Святого Лаврентія заснована у 15 столітті.
I wonder
Спочатку служила католикам, але в 1573 році перейшла в руки протестантів.
А з 1996 року не виконує взагалі релігійні функції. Зараз це центр мистецтва, культури та громадської діяльності. Поруч з церквою збудований будинок священника, де сьогодні розміщене затишне кафе, прикрашене міським гербом із написом «Алкмарія Вітрікс» – «Алкмар переможець». І ось ми з вами вийшли на найстарішу вулицю Лангштрат – Довга вулиця. Ця вулиця пролягає через історичний центр.
Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down.
Довга вулиця пішохідна, на ній багато національних пам'яток, у тому числі стара ратуша, чи як тут її називають Ратхаус.
Closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide.
Ратуша Алкмар Сіті Холл заснована у 16 столітті.
Come closer so that we can be
Цікавий момент, що в церкві Святого Лаврентія знаходиться найстаріший орган Нідерландів, на якому все ще можна грати.
Everything that has been don't matter no more.
Він звучить понад 5 століть, заснований в 1511 році.
All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned
Алкмар знаходиться неподалік від Північного моря і в 30 кілометрах від Амстердаму. Через місто прокладено великий північно-голландський канал, який сполучає місто з Амстердамом і Ден-Хелдером.
your eyelids and perfect lips got me rushing, panning, I'm so lit. Like lilies you open, the fragrance goes to my head, my darling, I get everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it.
В давнину Алкмар був прикордонною фортецею і базою для військових операцій в ході багатовікової боротьби з жителями Фризьких островів. Розташоване на перетині водних шляхів, місто стягувало плату мито за транзит товарів. Саме розвинені ринки і комерція давали Алкмару позицію торгівельного осередка. Місто таким чином багатіло і розросталося. У 1573 році місто витримало облогу іспанців на чолі з герцогом Альбою. Алкмар був першим містом Нідерландів, що звільнилось від окупації Іспанії.
Власне, ця подія стала поворотним пунктом в Нідерландській революції. Відтоді залишився вислів «Перемога починається в Алкмарі». Від 16 століття Алкмар розвивався як портове місто і також добував сіль і вирощував ячмінь. Раніше на берегах каналів Алкмару проходили аукціони. Селяни і садівники приїздили з навколишніх міст, щоб продавати овочі, фрукти і сир. Амір і його традиції стабільні. Він завітав у кафе. Любі глядачі, ви тільки погляньте, як цікаво можна посидіти в кафе біля води. Повертаємося до історії. Аукціон проходив за особливим обрядом. У 1887 році голландці розробили новий метод. Годинник іде вперед, ціна падає. Чим довше ви чекаєте, тим ціна стає дешевше. Перевага в тому, що зазвичай нічого не залишається з товару. І все продається.
You ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn.
Алкмар – третє у списку сирних містечок Нідерландів та єдине, чиє ім'я не збігається з назвою жодного з відомих сортів сиру.
In the back of the schoolyard,
А тим часом саме в Алкмарі знаходиться найстаріший сирний ринок Нідерландів.
you smiled and lowered my guard, and there was no need to speak.
Зараз ми прийшли на центральну площу, де і знаходиться вагова будівля. Одна з дуже небагатьох середньовічних будівель, що зберіглися до цих пір. Функція цієї будівлі – зважування сирів.
Тут, на площі, досі проводять заходи, демонстрації для туристів зважування сиру.
Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save when it gets dark.
До 18 століття були відсутні міжнародні стандарти ваги, тому місцева влада вела свій облік сирів, що привозилися і продавалися в місті.
I'll take the blame for what we are. Not sure can keep getting robbed of emotion.
Сьогодні неділя ранок, а взагалі вагова площа дуже жваве і людне місце.
Bide our time and proceed. Calculating the equation.
В цьому році Алкмару 790 років, а ми з вами і зараз можемо доторкнутися до історії.
Spending time on my own. Oh, you're never there to answer on your phone. Even though you're alone, I wish that I could hear the words for me to carry on. On my own, to get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion.
Любі глядачі і друзі нашого каналу, дякую, що ви з нами.
Bide our time and proceed to calculate the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. I'm not sure, I'm not sure. Spending time far away, never what I meant to do for us.
Сьогодні Алкмар зустрів і проводжає нас дощем.
Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to see. I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу.
Lives fly by as we proceed.